Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Суперлипучка. Нажимаємо прийняти. Друзі, відкриваємо карту. Бачимо, що на карті в Танарісі немає цього завдання, його аж треба бігти виконувати в кратер Унгоро. Друзі, ось сюди нам треба бігти і тут добувати якийсь ітем предмет, якась там смола. Друзі, яким ми способом туди побіжимо? Якщо ні в кого немає збереженої точки перельоту в кратер, то я вам рекомендую робити так. Бігти ось сюди, друзі. Ось сюди, потім йде спуск от сюди вниз, і ми там вже набиваємо цю смолу. Я скористаюся, і в кого є точка збережена в кратер, просто перелетіти туди і все.
Что тебе нужно?
Ось таким, друзі, способом. Друзі, хотів ще попросити вас, щоб ви поставили лайк під відео та підписались на канал. Друзі, буду вже на місці, то вже продовжимо. Друзі, я вже на місці. Відкриваю карту, як ви бачите, знаходжуся в сірій зоні. І потрібно ось таких вбивати смоляних господинів. Отаких. Вони вилазять з брудної води, тобто з цієї річечки, чи як будемо так казати, озера точніше цього. Ось з них випадають такі ітем предмети. У мене вже один є, ось такий предмет. Ітем. Як ви бачите, не падає він з першого разу, тому трошки треба буде побити цих монстрів. Друзі, набиваємо цих 12 ітем предметів і далі вже зустрінемося і продовжимо. Друзі, після того, як ми набили 12 цих смол, нам потрібно повернутися в Танаріс, в Прибамбаск. Тобто, от, в Прибамбаск. Також ми сюди вибігаємо так само, або якщо у вас збережена точка перельоту в Прибамбаск, користаєтеся перельотом. Або якщо ви зберегли точку повернення в Прибамбас, також можете нею скористатися, як ось зараз я, як ви бачите. Так, друзі, ну все, я, виходить, в Прибамбаск прибіг. Біжимо до NPC, здавати це завдання, цю смолу. Так, от NPC з'явився, розмовляємо, віддаємо смолу і нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.